Чи хотіли би ви інвестувати під 12% річних і то в доларі і в один з найбезпечніших інструментів, який тільки існує на фондовому ринку? Якщо так, то запрошую до перегляду даного відеоролика. Але перед початком прошу поставити лайк і підписатися на даний канал. В даному відеоролику хочу поговорити про інвестиції в облігації. Буквально недавно я купив перші облігації в своєму житті і вирішив поділитися з вами інформацією, що це взагалі таке, як їх купити і як отримувати 12% річних. Насамперед, що взагалі таке облігації? Якщо говорити простою мовою, облігації – це борговий папір, який ви можете купити на фондовому ринку. Тобто є компанія, яка хоче позичити, наприклад, 100 мільйонів доларів. Вона випускає облігації на 100 мільйонів, і інвестори купують дані облігації. Але дана компанія гарантує, що буде виплачувати вам, наприклад, 5% чи там 10, чи навіть, можливо, і більше відсотків річних, наприклад, в валюті, за те, що ви позичите по факту їй гроші, тобто купите облігації даної компанії. Взагалі облігації можуть бути як державні, так, тобто якщо ціла країна буде позичати у вас гроші, так і корпоративні, тобто певні компанії. Звісно, державні облігації є більш безпечнішими як корпоративні, тобто облігації певних компаній, оскільки саме держава гарантує вам, що буде виплачувати відсоток по облігаціях. Ну, але там є просто менша дохідність. Найбезпечніші взагалі інвестиції хіба на фондовому ринку – це облігації державного займу саме Сполучених Штатів Америки. Ну, але там дохідність по факту близька до 3,5-4% річних, яка по факту перекриває лише інфляцію. Так що, якщо ви хочете просто зберегти свої гроші і не втратити принаймні на тому, то можете купувати облігації Сполучених Штатів Америки, купуючи, наприклад, ETF на ті самі облігації під назвою DTLA або TLT. Ну, але в сьогоднішньому відеоролику хочу поговорити саме про більшу дохідність, яку ви теж можете собі гарантувати, купивши облігації певної компанії. Що це взагалі таке? Подивіться. Неодноразово показував в своїх відеороликах теж портфелі інвесторів, тобто таких самих простих інвесторів, так як і я. Ну і в одному відеоролику ви могли бачити інвестора, який інвестує в облігації такої компанії, як Freedom Holding. Ну, бо там висока дохідність, бо по факту 12% річних, і то в валюті в доларі. Зараз покажу вам, як це взагалі виглядає. Так взагалі презентується рекламне вікно даних саме облігацій. Власне, щоб їх купити, вам потрібно відкрити там рахунок. Як це зробити, є про це в мене відеоролик на каналі, так що можете перейти і його переглянути. А якщо відкриєте рахунок саме по посиланні реферальному, яке є внизу під даним відеороликом, то отримуєте бонусні акції, навіть вартістю там по факту до $700 за одну штуку. Так що рекомендую.
Отже, доларові облігації Freedom Holding. Давайте прочитаємо взагалі, що це таке, ну і що вони тут рекламують. Доларові облігації Freedom Holding, ставка винагороди 12% річних, 100% гарантій виплат від Freedom Holding. Одразу посилання на відкритий брокерський рахунок, щоб купити дані облігації. Ну але по факту, давайте прочитаємо. Ставка винагороди 12% річних. І тут є, звісно, зірочка. Давайте подивимося, що тут пише. Ставка винагороди 12% річних на перші 2 роки обігу облігацій. Після другого року обігу ставка купону розраховуватиметься за формулою, власне, Effective US Federal Funds Rate, тобто процентна ставка, яка буде в Сполучених Штатах Америки. На даний час вона там близька до 5,25-5,5% річних, плюс 6,5%. Тобто 6,5% по факту буде доплачувати вже своєї кишені саме компанія Freedom Holding. Номінальна вартість облігацій 100 доларів, ну але вартість облігації може бути дещо інша, що в принципі покажу вам трішки згодом саме на прикладі мого інвестиційного портфеля і на моїх інвестиціях в дані облігації. Плюс мінімальна інвестиція 1000 доларів. Але тут теж не до кінця правда, оскільки це мінімальна інвестиція саме на першочергове розміщення облігацій на фондовому ринку. Потім вже дані облігації можуть торгуватися між інвесторами, і ви можете купити мінімально там одну облігацію, яка буде коштувати буквально плюс-мінус 100 доларів за одну штуку. Отже, давайте подивимося ще, що тут є. Це доступний вхід 100 доларів, прибутковість 12% річних, ліквідність, що ви можете спокійно їх продати на біржі в Казахстані, на Астана, ну, на біржі в Астані. Ну і надійність, що компанія, власне, Freedom Finance SPC, дочірня компанія Freedom Holding, яка гарантує виконання повністю зобов'язань. Плюс обсяг випуску даних облігацій, тобто суму, яка дана компанія взяла, скажімо так, в позику. Ну і по факту тут ще є деяка інформація, не до кінця, ну, по факту то саме, що я вам вже розказував. Ну і знову ж таки, тут коротка інформація, як купити дані облігації. Це відкритий рахунок у брокера Freedom Finance, що можете зробити, знову ж таки, по посиланню під даним відеороликом, поповнити рахунок, ну бо потрібно все-таки мати гроші, щоб купити дані облігації. Потім зайти в графу TraderNet Global або там в графу, щоб купити чи то акції, чи то облігації. Ну і вписати тікер даної облігації, бо знову ж таки, чи то акція, чи то облігація має певний свій тікер, який називається FFSPC1.1228AX. AX – це, власне, біржа казахстанська. Ну і вказати суму, тобто або кількість штук, ну і підтвердити, купивши дані облігації. Знову ж таки, тут є часті облігації, наприклад, часті запитання, наприклад, що таке облігації, облігації чи бонди від англійської bonds, це боргові цінні папери, які торгуються на фондовому На фондовому ринку або біржі. По суті, одна облігація схожа на розписку, яка підтверджує, що хтось взяв гроші у вас в борг і зобов'язається віддати їх з відсотками. Коли ви купуєте облігації, ви даєте гроші в борг певній компанії чи навіть уряду цілої країни, про те, що я вже вам розказував. Натомість позичальник зобов'язується регулярно платити вам відсотки та повернути всю суму вкладень після наперед визначеного терміну. Що краще, акції чи облігації? Ну, це вже є така різниця, це вже тема хіба окремого відеоролику, так що на цьому я зупинятися не буду. Ну, але тут є така річ, як купони, бо в інвестиціях на фондовому ринку саме в акції там є дивіденди. Тобто компанія з чистого доходу просто час від часу буде виплачувати вам дивіденди, тобто частину того даного доходу. А в облігаціях існує інший термін, який називається купон. І, власне, компанія, яка позичила вас гроші, буде час від часу виплачувати купони. Це може бути раз в місяць, може бути раз в півроку, раз в 3 місяці, раз в рік, чи навіть, допустимо, раз в 2 роки. Власне, дані облігації, які я купив під 12% річних, там купони виплачуються кожного місяця, і по факту це 1% від номіналу. Тобто 1% від номіналу в 100 доларів – це по факту 1 долар. Ну і знову ж таки, тут та сама інформація, що по факту була там зверху. Ну, але давайте вам вже перейду до саме сайту Freedom Holding і покажу, що я купив, і потім пізніше трішки покажу, як вам купити дані облігації. Отже, можете побачити, що в моєму інвестиційному портфелі на даний час знаходиться вже 17 облігацій, в які в мене по факту вже заінвестовано 1800 американських доларів. Я взагалі їх вирішив купити через, по-перше, високу дохідність, бо аж цілих 12% річних. А по-друге, що, ну як не крути, але фондовий ринок зараз знаходиться на своїх історичних максимумах. І думаю, принаймні так собі з того досвіду, який вже набув на фондовому ринку, що рано чи пізно, але відбудеться якась принаймні корекція. Ну хоча ж би тих 10-15%. Я вже не говорю про корекцію, яка може бути рівня 40% падіння. Отже, просто вирішив частину кешу все-таки мати готових, власне, до інвестицій на фондовому ринку. Не просто десь собі, допустимо, під подушкою або десь на поличці в вигляді кешу, бо поки я їх поповню, поки вони прийдуть, поки задокументуються в мене на рахунку, ну то пройде певний час. Я просто хочу мати готові, скажімо так, гроші, але щоб вони не стояли в формі кешу на рахунку, а саме в інструменті, який може мені приносити дохідність. А дохідність рівня 12%, ну то я думаю, ну все-таки непогана. Тому на даний час буду просто збільшувати позицію саме в даних облігаціях, так, щоб хоча б рівень кешу або тих самих облігацій доходив до рівня 20% навіть від мого інвестиційного портфеля. А якщо він вартістю вже майже 50 тисяч доларів, ну то можете собі порахувати, що приблизно під 8 тисяч доларів, ну але рано чи пізно, що заінвестую саме в дані облігації. Отже, можете тут побачити, знову ж таки, ціна входу 105 доларів, що є більшою як номінальна вартість даних облігацій рівня саме 100 доларів, оскільки просто відбуваються торги на фондовому ринку між тими самими акціонерами, між мною або ще якоюсь іншою компанією, або приватною людиною. Ну і, власне, ціна може коливатися. Вона може і падати, може і зростати. В даному випадку, наприклад, зросла, що по факту трішки зменшило мою дохідність, бо по факту я не буду отримувати 12% річних, а буду отримувати, дивіться, 5 доларів від 100, це по факту 5%. Тобто загалом я заінвестував, скажімо так, купив дорожче, тому моя дохідність буде вже не 12%, а на 5% меншою. Хоча це по факту 11,6% річних в валюті в доларі, що я думаю теж, в принципі, непогано. Отже, як їх взагалі купити? Знову ж таки, можете побачити, це тікер FFSPC1, ви собі просто його можете скопіювати. До речі, посилання, власне, на назву даних облігацій буде теж внизу під даним відеороликом, так що можете їх собі просто скопіювати. Ну і подивіться, я, наприклад, хочу дізнатися більш детальну інформацію, тобто показати саме вам, як їх, наприклад, купити. Заходимо просто в закладку «Торгувати» у брокера Freedom і вписуємо тут в пошуку тікер даних облігацій. Вискакує, власне, FFSPC1, натискаємо сюди. Ну і можемо побачити, власне, що можемо собі купити. Тут сесія безпеки закрита, бо потрібно через телефон двоетапну перевірку пройти, там відпечаток пальця, наприклад, відсканувати, але коли відкриємо сесію, можемо просто собі їх купити. Ну, але ще хочу показати певну інформацію про дані облігації, оскільки, так як я вам казав, що купони виплачуються кожного місяця. Ну і тут є інформація, власне, зараз де вона, в принципі, знаходиться, інформація по даних облігаціях. Ось можете побачити, що це єврооблігація, угода, кількість штук в портфелі, наприклад, розмір лоту. Ну і можете побачити купонний період 31 день. Тобто кожних 31 день дана компанія виплачує нам купони по даних облігаціях. Ну і тут можете побачити днів до купону 13. Тобто за 13 днів дана компанія мені виплатить вперше, ну, в моїй історії принаймні, купони. Ну і можете здогадатися, якщо вона виплатить по $1 на облігацію, а в мене знаходиться 17 штук в даному портфелі, ну то по факту мені кожного місяця на дану суму 1700 доларів буде приходити 17 доларів в формі купону. Звісно, це теж сума без врахування податку, який я буду вже змушений заплатити там по підсумках року, власне, від Від облігацій, чи то від дивідендів, наприклад, від купонного доходу або від дивідендного доходу є ще свій податок. В кожній країні він інакший. В моїй країні, де я проживаю вже дуже багато років, саме в Польщі, відсоток по купонах або по дивідендах від компанії це 19%. Тобто, по факту, там реальна дохідність даних облігацій в моєму випадку буде рівня 9% річних, хоча це теж, знову ж таки, ну, прям немало. Ну, а як купити дані облігації, можете подивитися. Відкриваємо просто тут сесію, скануємо, власне, даний штрих-код за допомогою додатку Freedom Holding. Ну і в нас відкривається торгова сесія. Можна побачити, знову ж таки, тікер компанії, купити. Рекомендую вам купувати по ринку, тобто по ціні, яка зараз існує на фондовому ринку. Тобто не можете, в принципі, вписати свою ціну, по якій хочете купити, наприклад, там, не знаю, 105 доларів. Ну, але я купую просто по ринку, вписую, наприклад, собі штук, скільки я хочу. Наприклад, ну, в мене зараз на даний час немає просто грошей на рахунку, ну то, в принципі, я там не зможу купити, наприклад, ані одної штуки, ну але в вашому випадку ви можете собі тут вписати, скільки хочете штук. Але перед тим вам потрібно поміняти, власне, валюту, бо якщо у вас, наприклад, є євро на рахунку, а дані облігації торгуються в доларах, вам потрібно поміняти валюту, просто перейти тут в правому куті є графа обмін валюти, і просто поміняти євро чи там якусь іншу валюту на долари. І вже після того, коли у вас долари будуть знаходитися на рахунку, до речі, пам'ятайте, що конвертація валюти у даного брокера є повністю і повністю безкоштовною. І після того, коли у вас будуть вже долари на рахунку, ви собі тут впишете, скільки штук хочете, натискаєте кнопочку «Купити», ще раз потім підтвердити. Ну і по факту дані облігації будуть у вас вже на брокерському рахунку. Надіюся, вам даний відеоролик сподобався. Якщо маєте якісь додаткові питання, то прошу сміло задавайте їх в коментарях під даним відеороликом. Ну а якщо хочете більш конкретні якісь питання задавати, ну то пишіть безпосередньо мені у Telegram. Посилання теж буде внизу під даним відеороликом. Всім дякую за підтримку, удачі в інвестиціях.